Нескорені, незламні, непохитні. Це девіз дому Мартелів, застереження ворогам і виклик прихильникам. Тисячі років тому войовнича королева Німерія прибула до Дорна з Есоса, рятуючись від валірійських володарів драконів. Зійшовши на берег, вона спалила всі 10 тисяч своїх кораблів, аби жоден боягуз не повернувся назад. Ось це жінка. Вона була дорнійкою духовно ще задовго до того, як стала нею фізично. Їй пощастило опинитися в Дорні, де сильних жінок не зачиняли в септах чи у ліжках старих чоловіків. Мій предок Морс Мартел побачив її та приховані можливості. Він довів, що там, де війська програють, переговори можуть допомогти. Уклавши шлюб і поєднавши його спис і її сонце, разом вони перемогли усіх своїх противників. За традицією її народу, відтепер Мартели правили Дорном як принци, а не королі. Навіть якщо старшою дитиною була дочка, адже наша вірність не залежить від чоловічого члена, як у інших частинах Вестероса. Ми рівносильно служимо і принцу, і принцесі з роду Мартеллів. І так було завжди. Дехто забуває, що Ейгон Таргарієн був коронований як володар шести королівств, а не семи. Коли його сестра полетіла до Дорну, вона не знайшла могутніх лордів, які виставили свої війська, щоб згоріти у вогні її дракона чи полягти від мечів її воїнів. Навколо був пісок та вітер, її люди гинули, а дракон нічого не бачив. Сонце сильно палало, і її дракон поступився нашому полум'ю. Таргарієни з соромом відступили. Звісно, їхні нащадки робили нові спроби завоювати нас. Дейрон І заплатив найвищу ціну, криваву, і правив Дорном кілька місяців. А однієї ночі його намісник потягнув за мотузку біля свого ліжка, аби викликати наложниць, але замість них із балдахіна на нього впала сотня червоних скорпіонів. Він був Тайрелом. Здавалося, невже вони можуть боятися колючок? Проте через 2 тижні Мартели знову правили вільним Дорном. Зрештою, після століття непорозумінь, Мартели розділили з Таргарієнами ліжко. Та ми отримали короля Дейрона II і його сестру задовго до того, як вони встигли одружитися, і 6 королівств стали 7. Навіть зараз я не звинувачую своїх предків, тільки погляньте на ці довгі сріблясті коси. Ну і дракона осідлати вдається не кожного дня, але й зістрибнути з нього за першим бажанням також неможливо. Моя сестра Елія вийшла заміж за принца Рейгара Таргарієна і стала принцесою, хоч і була нею ще до того. В Дорні жодна змія не могла її зачепити, але в королівській гавані вона потрапила в оточення левів.
Коли Роберт Баратеон повстав проти свого законного короля, його майбутній тесть Тайвін Ланністер наказав своєму нелюду Грегору Клігану зґвалтувати і вбити мою сестру разом з її беззахисними дітьми. І після такого Ланністерів називають героями? Нині Ланністери сидять на залізному троні, оточені зламаними мечами переможених ворогів Ейгона. Та чи пам'ятають вони, як пам'ятаю я, що серед тих мечів немає наших? Чи бачать вони, як бачу я, як червона кров моєї сестри просочується в каміння їхньої безцінної червоної фортеці? Напевно, їм слід про це нагадати. Лев, можливо, й могутній звір, але в своїй гордині кидає погляд за горизонт, не помічаючи в траві біля себе змію.